Тетяно, у нас на носі літо, і у нас є чудо-диво препарат. Дуже багато людей ним користуються, дуже багато засуджують тих людей, які користуються. І я розумію, що ви знаєте, про що я говорю. Це препарат Оземпік. І я хотіла особисто від вас, як від лікаря-гінеколога-ендокринолога, який займається гормонами і жіночим здоров'ям, переважно, почути вашу думку експертну, щоб ми на кінець розставили всі точки над «і».
Ви знаєте, дійсно, це тема тем, адже питання схуднення, ну це взагалі найгінекологічніше, я б так сказала, питання, тому що це наша жіноча тема, і особливо в контексті весни. Ну, Оземпік – це вже стало таким, хоча він є лише одним з представників родини таких препаратів, які є аналогами інкретинів, гормонів, які виробляються в нашому організмі. І таких препаратів наразі є кілька, але оземпік є, мабуть, таким найголовнішим, найпоширенішим. Тому назвемо всі ці препарати Оземпіком. Він на ринку світовому десь з 17-го року, і до того часу він проходив багато досліджень, тобто можна сказати, що сьогодні це один з найвідоміших і найдослідженіших і найпрепаратів, які зробили взагалі економіку, всі знають, Данії, родини цього препарата. І сьогодні дуже багато і дівчат, і чоловіків його приймають. І я хочу сказати, що чим препарат, чи взагалі якесь явище має сильний вплив на нас, саме такі препарати, саме такі явища будуть мати як хейтерів, ну, на жаль, але це буде, так і послідовників, які будуть казати, що це якась революція, і це, може, навіть панацея для схуднення чи для медицини.
Саме часто, що я чую від свого оточення, скажімо так, і там від своїх іноді стоматологічних пацієнтів, які говорять зі мною на тему ендокринології, що це препарат для лікування діабету, його не можна призначати для схуднення, вони всі на ньому худнуть, а це неправильно, а це руйнує ендокринну...
Да. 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 Це неправильно худнути.
<laughs> Худнути неправильно. Це руйнує ендокринну систему.
Як же, да?
От треба сідати на дієти, займатися фітнесом. Що це за, значить, такі швидкі варіанти і читінг. І, в общем, це від лукавого.
Угу.
Що буде з людьми, які не страждають на цукровий діабет другого типу, якщо вони будуть приймати Оземпік?
Нічого поганого не буде, але я не про те, щоб кожна дівчина чи чоловік, який має там 2, 3, 5 кілограмів зайвої ваги, йшли, купували, саме собі призначали. Я не про це.
Але це досить досліджений і досить безпечний препарат, якщо їм керує досвідчений фахівець.
Я правильно розумію, що це тільки питання українського ринку, що він у нас нещодавно з'явився, що насправді на світовому ринку
І насправді не з'явився ще. Насправді на українському ринку, на жаль, він не ліцензований, його немає у наших аптеках, але ми розуміємо, що його можна купити, якщо людина того хоче.
так, він не ліцензований, да.
І ви сказали, і правильно сказали, що це препарат для лікування сахарного діабету. Так, діюча речовина Оземпіку, вона називається семаглютид, і цей препарат саме був розроблений для людей, хворих на сахарний діабет другого типу. І якщо ми відкриємо інструкцію, там так у показах і буде написано. Але коли почали приймати люди цей препарат, побачили, що дуже багато з них худнуть і дуже швидко, і це, як би так мовити, побічна дія, але в доброму сенсі цього слова. І тоді дійсно передивилися, і той самий семаглютид було випущено під іншою торговою маркою. Він був названий Вігові, але в інструкції Вігові вже немає жодного слова про хворих людей на сахарний діабет другого типу та ускладнення його, а є покази для лікування зайвої ваги, ожиріння. Але є питання економічного, скажімо, такого сенсу. Вігові значно дорожчі за оземпік, але це той самий семаглютид. І тому у світі, скажімо чесно, Вігові не дуже популярний.
Про який надлишок ваги ми можемо говорити, щоб ви, як лікар, призначили своїй пацієнтці Оземпік?
Тут скоріше треба говорити не про кілограми, а про спосіб життя, про спосіб схуднення, який бажає обрати людина. Є люди, які в середньому на Оземпіку при правильно подібраній терапії люди худнуть десь плюс-мінус від 3 до 8 кілограмів за місяць. Десь близько 5, це за статистикою. Ця швидкість може зменшуватися з часом, але десь на 20 кілограмів, це десь за рік. Плюс-мінус.
Тобто звикання відбувається потроху до препарату.
Ви знаєте, це можна назвати і звиканням, але це скоріше такий спосіб, така фізіологія нашого організму. Якщо людині особливо треба схуднути на якусь там велику кількість кілограмів, там 10 плюс чи 15 плюс, то дійсно має проводити фахівець. Це 100%, тому що, знаєте, є такі дуже поширені, не знаю, як правильно сказати, терміни чи назви Ozempic body, ozempic face, да? Звідки воно пішло? Коли люди худнуть самостійно, або, може, з фахівцем, який не дуже фахівець. І є люди дуже, які швидко втрачають вагу. В мене були пацієнти, які худнули там за перший Десь тижнів 6 на 10 і більше 18 кілограмів. Да.
Ну, звісно, все обвисає, і обличчя, і шкіра, тому що воно не встигає, а жирова клітковина полишає і все.
Обвісає, так, да. Не може адаптуватися, звісно. Да. І тому це на пользу йде хейтерам, такі некрасиві види схуднення.
Угу.
Да? І ми не знаємо, що воно було краще, коли дівчина як пампушечка,
Да, але така рум'яненька і така вся.
да, і свіженька, або якщо це якісь, ну,
Такий термін в англійській мові dull face, таке обвисше.
да. І це Ozempic face і є, тому я за правильний підхід.